Справжня подорож у світ філософських концепцій починається саме там, де закінчуються звичайні образи та зворушливі сюжетні лінії. Берсерк – це не просто історія, а вибухова експедиція у невідоме, де метафізика та глибинні філософські роздуми виткані в самий сюжет. Серія випробувань, якими проходять головні герої, викликає не лише фізичний біль, а й заглиблення в містику та таємниці світу, що лежать за межами звичайного розуміння. У всесвіті Берсерк концепція зла виявляється через стан божевілля, який влаштовує абсолютну війну у свідомості головного героя – Гатса. Це не просто зло, а абсолютна опозиція, де берсерк бореться проти самого себе та нескінченної кількості ворогів, які його оточують. Герой використовує фізичну силу, проте його мета не полягає в розпусті чи жорстокості. Це безкорислива воля, що проявляється через руйнування та розрив, які виникли з його відчуженого погляду на світ. Ідея зла – це сутність у світі берсерка, яка знаходиться лише на задньому плані. Вона з'являється перед Гріфітом, одного з головних героїв, після того, як він здійснив обмін, віддав всіх своїх колишніх товаришів з банди Яструба в обмін на владу для здійснення його мрії правити королівством. Вона представляє собою щось подібне до темного бога, народженого прагненням людства знайти причину своїх страждань і нещасть. У світі берсерка ідея зла виникає як розумна сутність, утворена з темних людських прагнень, які можна вважати не дуже добрими. Ці емоції та бажання стосуються причини, чому існують обставини, які люди вважають злом, і загальна нещаслива доля в житті під такими умовами є джерелом ідеї зла. Ця ідея існує на найглибшому рівні реальності, на площині ідей. У цьому світі існують три рівні: матеріальний, де діє фізична природа, астральний, де знаходяться міфічні і магічні істоти, та рівень ідей, де колективні психологічні тягарі визначають думки і вчинки. Зазвичай ці рівні є відокремленими, і взаємодія між ними можлива лише за особливих обставин. Ідея зла впливає на світ через несвідомість людей і використовує тонкі причинно-наслідкові ланцюги у матеріальному світі. Вона подає сни та неформовані бажання, які настільки тонко впливають на індивідів, що вони сприймають їх як свої власні. Ми бачимо в усій історії, особливо з Гріфітом, що ідея зла дуже тонко підштовхує причинно-наслідковий потік подій, щоб переконатися, що це так. Ми дізнаємося, що народження та життя Гріфіта є частиною плану, який готувався до виконання. Майже все, що стосується його життя, його розчарування, бажання та амбіції, а також його особисті страждання та жертви створеної ідеєю зла, щоб він міг грати роль, уготовану для нього. Справа не в тому, що ідея зла має абсолютний контроль причинно-наслідкових зв'язків, або що вона має силу навіть створювати душі та народжувати їх у світ. Скоріше, справа в тому, що вона має величезну когнітивну силу та знання причинності в матеріальному світі. Рука Бога, як би мало вона з'являлась у цій історії, прославляє зло як божественне. Апостоли, здебільшого, просто творять зло і є його найконкретнішим прикладом. Щоб стати апостолом у світі берсерка, людина повинна приносити жертву. Ця жертва завжди включає втрату значущої частини себе.
Ми зазвичай розуміємо жертву як втрату того, що ми віддаємо, але мало хто знає, що для того, хто приносить жертву, сам акт жертвування скасовує зв'язок із втраченим. Людина, яка стає апостолом, розкриває зв'язок з тим, що було віддано в жертву, і вже не відчуває це як втрату. Демони в Берсерку, не дивлячись на свою вищість у своїх власних очах, насправді є меншими за людей. Майбутні апостоли обмінюють свої розумові здібності на фізичну силу та життєву енергію. Їхні жертви нагадують жертву генія, який, відчайдушно віддаючи свій інтелект, стає настільки нерозсудливим, що навіть не усвідомлює свою колишню розумову велич. Це не просто втрата після вибору, але й справжній спуск вниз по онтологічній драбині. Один з героїв мого улюбленого аніме Ковбой Бібоп Джет Блек колись сказав таку фразу, яку можна перекласти як «дійсно, немає нічого більш чистого та жорстокого, ніж дитина». Ця цитата є гарним прикладом в арці під назвою «Загублені діти». Ця рання частина історії стосується маленької дівчинки Розіни, яка стає апостолом, щоб уникнути свого жалюгідного життя жорстокими батьками та спільнотою, яка уникає її через те, що вона занадто відрізняється від середньостатистичної дівчини. Одного разу Розіна вирішує втекти в Туманну долину, щоб пожити з ельфами, про яких вона чула в казках, зокрема в казці про Пікафа, напівельфа, якого людське співтовариство відкидає через те, що він інший. Коли вона нарешті прибуває в долину, вона нічого там не знаходить і, переможена та зневірена, чекає на свою можливу смерть від стихій. Її батьки та село шукають її і врешті-решт її знаходять. Але те, що мало бути зворушливим воз'єднанням, швидко стає останньою жахливою жорстокою зустріччю. Розіна активує бехеліт, і це змушує її пожертвувати своїми батьками, щоб стати ельфом. Через те, що її батьки та дорослі з громади погано ставилися до неї, усі дорослі погані і повинні бути вбиті. Крім того, оскільки вона відчувала, що з нею погано поводилися як зі сторонньою людиною, її життя стало нещасним через те, що дорослі заважали їй розважатися, усі діти теж повинні почувати себе так. Тому, коли Розіна стає королевою ельфів, вона починає переслідувати дорослих у навколишніх селах і захоплювати дітей, щоб насильно закрити їх у кокон і перетворити на неповнолітніх ельфів, подібних до неї. Однак те, що ми знаходимо в її утопії, є жахливим. Хоча є моменти, здавалося б, чудового дитячого блаженства, граючись і літаючи в долині. Є також моменти, коли звіряча природа цих ельфів проявляється в жорстокій смертоносній битві, коли вони починають грати у війну. Розіна не бачить нічого поганого в такій розвазі, як і маленькі ельфи, які беруть участь і справді гинуть у цих іграх. Тут проблема не в тому, що вона має намір заподіяти шкоду і отримує від цього задоволення. Проблема її в тому, що вона навіть не визнає того, що вона робить і заподіює, як якесь моральне значення. Розіна буквально не може зрозуміти, що те, що вона робить, неправильно. Що не так, думає Розіна, що ельфи справді вбивають один одного у військових іграх? Люди весь час вбивають один одного, і це навіть не весело. Можна сказати, що вона абсолютно невинна, але саме ця невинність є джерелом її зла. Невинність – це відсутність знання добра і зла, це байдужість до причини наслідків, оскільки людина не досягла загального пізнання.
Рука Бога – це особливий набір апостолів, які відмовляються від усієї своєї людяності. Кожен представляє обличчя зла як конкретну індивідуальність. Войд – це розуміння, Слан – це Ерос, Фемто, Туга, Убік, обманщик, а природа Конраду поки що не розкрита. Навіть якщо вони говорять про своє призначення бути злом та вважають його святим, зовсім очевидно, що це зло не є абсолютним. Те, що вони хочуть працювати разом і спільно реалізувати плани ідеї зла, а також той факт, що воля та бажання кожного виникають з одного джерела – ідеї зла, логічно свідчать проти того, що зло може бути абсолютним. Філософія зла в Берсерку є складною та багатогранною. Зло розглядається як форма скінченності, яка пов'язана з егоїзмом, нелюдяністю та несвідомістю. Апостоли є найяскравішими прикладами зла в світі Берсерка, оскільки вони повністю відреклися від своєї людяності та підкорилися ідеї зла. Однак, навіть у цьому випадку, зло не є абсолютною силою. Міура сказав в інтерв'ю, що він вже знав, що історія матиме позитивний кінець. Ідея зла та її апостоли не можуть логічно подолати добро, бо доля зла полягає в тому, що воно само собою долає себе як зло, викреслюючи себе з існування. Воно має певні обмеження і в кінцевому рахунку буде подолане добром.